Я обожнюю Cougar за вміння дивувати. Знайомтеся, це Cougar Crosser. І що це? Стілець, табуретка чи дуже крута підставка для ніг? Чому це так незвично, але круто виглядає і для чого вона потрібна, кому вона потрібна? Давайте розбиратися. Вітаю, піпли, без жартів, але Crosser це так в дусі компанії. В них ми побачили реклайнери або геймерські софи, тепер бачимо ігровий стілець, який справді ігровий стілець, бо витримує до 120 кг, і дизайн має відповідний, є бічна підтримка, і загалом форма тут ковшоподібна, перфорація, він дуже м'якенький, але з іншої сторони тут немає звичної спинки, через що йде схожість на якусь геймерську табуретку, але і це не все, адже він є доповненням до робочого місця у вигляді підставки для ніг. Так, дуже крутої підставки для ніг. Цікава штука цей Cougar Crosser. Дякую за вподобайку та підписку і всім цим прекрасним людям, що підтримують мене на Ютубі та Патреоні. Дякую і розпочинаємо. Приїжджає він в розібраному стані, але зібрати це все займе пару хвилин часу. Тут 5 металевих основ для хрестовини, так, тут металева основа, народ, і сама основа з кожухом. Кожух для газліфта, бо тут справжній газліфт, незамінна річ насправді, коліщата, прорезинені із фіксаторами. І це важливо, бо все ж часом кросеру було б добре не ковзати і бути стабільним. Болти, щоб все те скрутити, і, звісно, основа, яка реально лишає фактично все від старших крісел. І не лише вона, бокова підтримка, наповнювач, прошиття у вигляді ромбиків з перфорацією, дизайн, все дуже добре. Нижня частина, певно, з фанери, що не дивно, але теж обтягнута екошкірою і класної форми. Вона, повторюся, не пряма, а ковшоподібна, тож сидіти прямо таки зручно. Збирається все легко, інструкція візуалізована, але можна при бажанні і без неї обійтися. Вставляємо все як в тому лего, скручуємо, накриваємо ковпаком. Те саме і з коліщатами по черзі, щоб вийшла ось така основа, в яку вставляємо газліфт і теж накриваємо. Лишається прикрутити решту докупи знизу і посадити на газліфт. Все, на цьому все, кросер зібраний. Отже, простими словами, це справді ігровий стілець, на ньому можна сидіти, наповнювача тут не пошкодували і форма комфортна. Розміри сидіння трохи менші за флагманські моделі, але, повторюся, тут реально завезли і бічну підтримку, і навіть перфорацію. Висота газліфта дозволяє обрати комфортне положення, і от якраз в моєму випадку на максимумі було зручно сидіти, а на мінімумі перфекто в ролі підставки для ніг. Фіксація коліщат тут якраз і важлива, бо вони досить жваві. Крісло мобільне, навіть дуже, я б сказав, і от в якості підставки хотілося б фіксації. Самі коліщата теж не гірші, ніж ставлять на крісла дорожче, всі моменти в збірці прям не поступаються, і це якось аж дивує, якщо чесно, респект. Основа з металу, ще одне вау, але сама основа менша знову ж таки в порівнянні з повноцінними кріслами. Коротше, кросер прямо чудово витримує оцю середину між кріслом, щоб все ж воно було комфортним, але й розмірами, щоб це не займало простору, як от повноцінне велике крісло. Зриває дах, якщо чесно, бо я коли побачив, все ж склалося враження, що це просто крута підставка для ніг, чим вона в принципі і є. Розміри трішки ж менші, форма анатомічно кайфова, Тому фіксуєш коліщата і як доповнення релакснути, лягти, кросер ідеальний. Але здивуванням було те, що тут реально зробили сидіння на високому рівні. Тому те, що Cougar позиціонує його як ігровий стілець, не дивно. Звісно, відсутність спинки не дозволить кросеру стати повноцінним конкурентом іншим моделям, але як альтернатива good. Та й come on, де ви ще б могли побачити щось подібне такої якості в такому фірмовому стилі, як не в Cougar? В принципі, це все, що можна розповісти. Я знав, що огляд буде маленький, адже глобально Cougar Crosser не те, щоб має багато фішок, він сам як одна велика фішка, щось знову унікальне на ринку, і ну це реально класна річ для робочого простору. На цьому все. Якщо щось цікавить, питайте в коментарях, протисніть вподобайку та підписку. Дякую, що подивилися це відео. Бережіть себе і побачимось.